Антологія воєнної лірики – збірка, до якої увійшли поезії більше як вісімдесяти авторів зі всієї України. Днями відбулася презентація цієї книги серед авторів рівненська поетеса Ірена Слута. Ірена сьогодні завітала і у нашу студію, аби розповісти як і про збірку, так і про свій творчий шлях. Пані Ірено, вітаємо вас в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава.
Тож, збірка «Антологія воєнної лірики», ви з нею прийшли, ми зараз покажемо нашим глядачам, як вона виглядає. І ми вирішили розпочати з такого питання. Чому кожен з нас має її прочитати?
Кожен з нас е, є творцем сучасної історії. Кожен з нас створює і пропускає через себе цей надзвичайний історичний період. Кожен історичний період чимось своїм особливий. Але ми знаходимося в тому часі і просторі унікальному, абсолютно і абсолютно неочікуваному для сучасного світу. Ми проживаємо усі війну. І е, ділитися цим необхідно з позиції новин, з позиції е, тих злочинів, які вчиняються. Але е, те, що проникає всередину, те, що залишається з людиною, це завжди на рівні емоцій, на рівні переживання. І е, такі переживання, вони можливі лише через мистецтво. В даному випадку мистецтво слова, поезія. Е, чи потрібно кожному прочитати? Не знаю, чи потрібно, але точно знаю, що поезія завжди є певним катарсисом. Те, що ти інколи не можеш собі сказати, не готовий, або не знаходиш влучних змістів чи сенсів, ти можеш пережити це і перепрожити, і відпустити завдяки тому, що е, зайдеш зсередини через е, поетичне слово, воно, власне, є терапевтичним.
І очиститись.
Тому і відгуки від е, тих уже, хто е, почав читати, хто вже отримав цю збірку, зокрема тих, хто е, був на передовій, наших бійців, вони дуже позитивні. Вони кажуть, що для них це щось надзвичайно чуттєве, що вони переживають.
Кожен себе, напевно, може знайти в тих віршах.
Так, так, вони можуть знайти себе, відчути, пережити, перепрожити. І саме основне, що можна е, спіймати ось цю емоцію е, спільного кола. Те, що ми всі одне, і що ми, е, відчуваючи це єдинство, значно легше і простіше.
Я зараз е, дивлюсь на книгу, скажіть, про що обкладинка? Тому що, мабуть, кожен бачить щось своє, Але що на ній зображено на обкладинці книги?
Ви знаєте, це взагалі кожна книга, це ж як дитина, коли вона народжується, в процесі приймає участь нібито двоє людей, потім зазвичай більше і довше мама, але якщо розібратися, то за цією однією людиною, одиницею тягнеться цілий рід, цілий родовід, величезна кількість, тисячі і тисячі людей. І так само кожна книга, як маленька дитина, вона з собою містить ось цей родовід. В кожної книги він є свій. Упорядницею книги стала Юлія Бережко-Камінська, вона є секретарем Спілки письменників України. І вона відбирала твори до цієї книги, приймала участь в в створенні зовнішнього вигляду, але зрозуміло, що працювали і група дизайнерів, безпосередньо саміт книга видавництво, яка є ідейним натхненником взагалі створення проекту «Римова». Чому, власне, називається «Римова війна»? Тому що це проєкт, який існує вже п'ятий рік, і його задача була зібрати всіх поетів України і презентувати їх.
От якраз про всіх поетів до книги увійшли поезії вісімдесяти поетів зі всієї України, серед них і ви. Як ви потрапили до цієї команди?
<laughs> Пощастило.
Що робили для того, щоб пощастило?
Робила те, що не могла не робити, писала. Поезія – це моя важлива частина життя, діяльність, тому що я займаюся написанням і прозових творів, мала літературна форма, і поетична, в тому числі ось моя збірка з моїми поезіями, котра вийшла раніше. І сюди ввійшли інші твори, уже написані під час Великої війни. І відбір відбувався в контексті того, які люди зараз пишуть в Україні, які є резонансні, тобто, що вони є читаємі кимось, які є на виду, щось роблять, якимось чином відбуваються. І важливим аспектом було також те, що вони всі з різних куточків України, тобто всі регіони України тут представлені, тому це фактично мапа, такий зріз. І знову ж таки люди різні, які е, на передовій, тут є їхні поезії, як Петро Мага, припустимо, чи люди, які були в окупації, або, або котрі були вимушено переміщені з місць своїх проживань, або котрі там займаються волонтерською діяльністю. Тобто у кожного, у кожного своя історія, і тут вона об'єдналася, як і, і вся наша Україна, вона багатоманітна, так і антологія дає можливість побачити ось цей процес зріз.
основний того, що відбувається.
Ну, от ви коли розповідали про те, чому варто читати поезію зараз, то мене наштовхнуло на одну думку ще про те, що чому варто, аби ця поезія лишалася, бо ж плином часу наші емоції, вони притуплюються, і аби добре згадати ті події, залишалися вони в пам'яті, завжди допомагає емоція. Емоція найкраще передається, власне, у поезії. Тому, мабуть, цю збірку варто придбати і лишити в себе, як і поезії українських поетів, які пишуть зараз про війну, аби через десять-п'ятнадцять років прочитати і пригадати ті події, які відбувалися в Україні в цей період. Але звернемося до вашого творчого шляху. Як так сталося? Як люди стають поетами взагалі?
Я думаю, що є якась вибірка е, тих, хто народжується, знаєте, є якесь сегментування. І там при, при виході кожному дають якісь таланти, і людина або його використовує, або не використовує. Е, бувають такі задачі, з якими е, ти вимушений впоратися. Поезія – це ж е, фактично мова богів, так стверджували ще древні греки. І вони казали, що таким чином боги промовляють у світ. Тому, власне, їхня форма вираження словесна була завжди через поезію. Вони не використовували прозу взагалі. Я теж думаю, що написання поетичне – це свого роду містерія. Ну, принаймні для мене однозначно, я не, ніколи не сідаю з думкою, окей, мені треба писати, і зараз я буду писати там про сонце, чи про зелену траву, чи про Україну. Е, слова приходять. Звідки вони приходять, чому вони приходять е, і для чого?
А за скільки років ви пишете?
Я пишу завжди. В мене перші мої, там, перші мої вірші були зовсім в дитячому віці. І перша моя збірка дитяча була написана в першому-другому класі.
Війна змінила стиль написання?
З першого-другого класу точно. А бачите, я писала про війну ще і з чотирнадцятого року, вона для мене відбувалася, я її помічала. І потім, коли вже почалася велика війна, і дехто там зачитував е, мої вірші з книги, е, вони казали, як така візія, як ти бачила це, як ти могла це передбачити? Я окей, але у нас вже була війна. І е, в мене дуже гостре відчуття і переживання війни, е, тому що я емпат, тому що я відчуваю колосальну відповідальність за тих, хто є моїми рідними, близькими і хто є в моєму оточенні. І я дуже гостро переживаю біль інших людей. Це не переходить в емоційне вираження, як у декого там є проблеми, мається на увазі там такі психологічні, як е, якісь е, депресії, або панічні атаки, або щось такого типу.
Депресії. У вас це в словах, у віршах.
В, в мене це в дію.
Ви переживаєте так.
Ні, в мене це в дію переходить. Вірші – це мій спосіб відпочинку. Так я відпочиваю.
Ми, на жаль, обмежені нашим ефірним часом, щоб прочитати всю збірку прямо зараз, але хотіли би почути ваш уривок, якісь невеличкі поезії, власне, ну, яку вважаєте за потрібне і найактуальніше було би, власне, зараз прочитати.
Так. Але відпочити також.
Так, з задоволенням. Заціпило. Україна я, жінка, мати, земля. Мови нема, видиху, сліз німа. Діточки мої, пташенята, вигодувала, виплекала, аби звіру у лапи віддати. Незнана, некликана, нежадана, чужорідна вібрація. Пробач, кохана. Одне око виплакала сльозами, одне вухо заглушила чужими гріхами, одну руку на поталу вовкулакам віддала, ногу відгризаю, аби лишити кайдани. Чи ж поте я квіти у коси вплітала, аби жити, як вітер, блукати світами? Чи ж поте мені дитятко на грудях заснуло, аби матір його знищили люди? Ціп межи очі, будь ти неладний, холодний, брутальний руйнатор улади. Як ми з дитятком собі раювали плани, мрії, словами, ділами, піснями. Не бачу священного змісту орошення кров'ю, розпинати святих, беззахисних і героїв. Неможливо зарадити проклятим безголов'ю. Неминучі страждання, століття двобоїв.
Дякуємо дуже. І на завершення, де можна придбати таку книгу і скільки вона
Дякуємо дуже вам.
Її не можна придбати.
коштує? А.
Вона не продається. Цей проєкт е, здійснений за підтримки е, Міністерства е, культури та інформаційної політики і буде розповсюджуватися громадськими організаціями безкоштовно в шпиталях, бібліотеках і для презентаційних цілей, для ознайомлення. Е, і також е, буде перекладатися багатьма мовами для презентації на міжнародній арені.
Дякуємо вам за це. Обов'язково будемо, як побачимо книгу, обов'язково прочитаємо. Ірена Слута, письменниця, поетеса, була е, учасницею у цій частині «Головне за день». Говорили ми про збірку «Антологія воєнної лірики».